Слава Україні! Я Олег Криштопа, це «Історія для дорослих» і сьогодні про Абхазію. Юридично регіон Грузії, самопроголошену республіку, яка де-факто контролюється Росією. Але там почався бунт.
Сотни протестующих возле правительственного комплекса в Сухуми. Повод их недовольства – назначенное на пятницу голосование в парламенте самопровозглашенной республики Абхазия за новое инвестиционное соглашение с Россией.
Чи абхазький бунт безглуздий і нещадний? Чому антиросійське повстання в Абхазії відбувається під російськими прапорами? Чи призведуть протести в Сухумі до масштабного повстання проти Росії на Кавказі? Спробуємо відповісти на всі ці питання і на риторичне, чому договір з Росією не вартий паперу, на якому він написаний, або про те, як Росія багато разів обдурила Абхазію. Поїхали! Підписуйтеся на канал «Історія для дорослих», у нас все по-дорослому. Підтримуйте нас на Патреоні, ставайте спонсором на Ютубі і просто донатьте, щоб підтримати перший англомовний Ютуб канал про справжню історію України та Росії, тобто Московії. І не забувайте донатити на Сили оборони України. Отже, 15 листопада 2024-го Сухумі, столиця Абхазії. Згідно з міжнародним правом, регіон – частина Грузії. Де-факто він анексований, його контролює Росія. З усіма витікаючими. Боротьба з інакодумством, тотальний контроль спецслужб, нуль свободи слова, репресії. І несподівано тут почалося.
В результате стычек с силовиками пострадали полтора десятка человек. Против участников протеста был применен слезоточивый газ и дымовые шашки. Однако демонстрантам удалось прорваться в здание парламента.
Протести в Сухумі спочатку викликали у всіх супротивників руського міра слабку надію. Мовляв, нарешті почалося падіння імперії та звільнення народів Кавказу почнеться, як не дивно, звідси. Адже і привід був чудовий. 15 листопада так званий парламент самопроголошеної Абхазії мав ратифікувати інвестиційну угоду з Росією. Історія ця давня. Справа в тому, що самопроголошена Абхазія не дозволяє іноземцям і навіть, <laughs> чи особливо росіянам, купувати там землю. Інакше абхази побоюються, і не безпідставно, масового переїзду до курортного регіону громадян Росії. А це змінить демографію, і абхази зможуть стати меншістю у власній республіці. Зараз їх трошки більше половини населення. Москва вимагає від Сухумі зняти цю заборону вже 12 років. <laughs> Поки що не вдало. Відповідний закон ухвалити так і не вдалося через протести населення.
Тоді Кремль нав'язав керівництву Абхазії так звану інвестиційну угоду. Вона передбачає приховане зняття цієї заборони. І ще багато інших плюшок для російського бізнесу. Наприклад, влада Абхазії погодилася протягом 8 років звільнити російські компанії від сплати податку на прибуток, а також від різноманітних мит. Також Сухумі гарантував росіянам повернення половини сплаченого податку на додану вартість. Тільки ці норми ставлять росіян у пріоритетне становище порівняно з місцевими компаніями. Але головне все ж таки інше. Угода передбачає підтримку створення багатофункціональних комплексів у сфері туризму. Цю норму в Абхазії тлумачать як приховану легалізацію апартаментів для росіян. Сторони підписали угоду наприкінці жовтня 2024-го. Для набрання чинності документ мав бути ратифікований. Процедуру запланували саме на 15 листопада. Громадські організації протестували. Влада показово грубо заарештувала кілька опозиційних активістів. У відповідь протестувальники вирішили відмовитися від звичайних та неефективних мітингів і перейти до блокування ключових автотрас. Це дало свій ефект. Затриманих звільнили. Однак на 15 листопада голосування за ратифікацію <laughs> інвестиційної угоди з РФ все ж таки було заплановане.
В отставку президента самопровозглашенной республики Абхазия Аслана Бжания вынудили уйти протестующие. 15 ноября они ворвались сначала в здание парламента, а потом и в администрацию президента. Между полицией и протестующими образовались стычки.
Того дня під будівлею парламенту в лапках мав відбутися мітинг, на якому від депутатів вимагали не голосувати за цю угоду, а також звільнити міністра внутрішніх справ, який відповідальний за незаконні затримання. Проте вранці, 15 листопада, силові структури першими застосували проти протестувальників силу, використавши сльозогінний газ і димові шашки. Пролунали постріли.
Напряжение было высокое. Народ вооружен автоматическим оружием. Устали от напряжения сильно.
У відповідь протестувальники змогли прорватися на територію комплексу урядових споруд, як це в них називається, і зрештою захопити його. На хвилі успіху протестувальники озвучили нові вимоги, головна з яких відставка президента Бжанії.
Кроме его отставки, другого варианта здесь быть не может.
Здавалося, що протести пішли за сценарієм української революції. Спочатку так званий президент Абхазії Аслан Бжанія був готовий придушити протест.
Члены правительства находятся на местах в Абхазии и будут находиться на местах и будут работать дальше.
Потім втік у рідне село Тамиш. Забарикадувавшись там, він деякий час звертався до Кремля за підтримкою, заявляючи про спробу прозахідного перевороту.
Те, кто попытался совершить государственный переворот, должны освободить комплекс зданий.
Цікаво, що у Кремлі обмежилися символічною підтримкою Бжанії. Зокрема, Володимир Путін раптом запросив його <laughs> на святкування 9 травня.
Оце так несподіванка.
Тим часом російське МЗС рекомендувало своїм співгромадянам утриматися від відвідування Абхазії. Бжанія ж нарешті дав інтерв'ю російському телебаченню, в якому практично визнав капітуляцію.
Могут пройти досрочные выборы президента. Я готов в этом смысле при таком развитии событий сложить полномочия президента.
І врешті-решт таки підписав заяву про відставку. Перемога, Абхазія буде вільною, імперії кінець. На жаль, ні. Російські військові досі в Абхазії, і їх навіть не підняли через тривогу у зв'язку з подіями. Російська влада не кричить про держпереворот і втручання США. І навіть грузини не п'ють вино на вулицях, заявляючи про повернення Абхазії до рідної гавані. Тому що йдеться, з одного боку, про відстоювання бізнесових інтересів окремих місцевих еліт, а з іншого боку, ми стали свідками міжусобиць еліт російських з метою ще сильніше Абхазію поневолити. Щоб розібратися в тому, що відбувається зараз, потрібний невеликий екскурс в історію. Абхази – частина великого абхазо-адизького народу, майже знищеного внаслідок геноциду Росії. У IX столітті абхази проголосили своє Абхазьке царство, незалежне від Візантії, але потім об'єдналися з Грузією. Після монгольської навали абхазькі князі знову стали самостійними. У 16 столітті на територію Абхазії прийшли османи, які побудували багато фортець, наприклад, Сухум-Кале, нинішній Сухумі, і обернули місцеве населення в іслам. У 18 столітті абхази провели кілька антиосманських повстань, а в 19-му один з місцевих князів попросив про допомогу в Росії. І в 1810-му цар Олександр І своїм маніфестом приєднав Абхазію. А далі типова історія. Росія підтримувала одну з місцевих еліт для поневолення всього регіону. Почалися повстання абхазів вже проти Росії, одне за одним. Призначених із Петербурга князьків абхази часто вбивали. Абхазія підтримала повстання під проводом Шаміля. Саме в Абхазії були останні осередки опору російської окупації Кавказу. І саме з часів Кавказької війни бере початок абхазо-грузинська ворожнеча. Абхази вважали грузинів зрадниками, які стали на бік імперії. У червні 1864-го цар скасував Абхазьке князівство. Абхазію було перетворено на Сухумський військовий відділ імперії. Більшість абхазів оголосили рабами, тобто кріпаками. Волелюбні абхази ще двічі повставали проти Росії, але щоразу невдало. Все населення було оголошено винними. Розпочався справжній геноцид. Більше половини абхазів було депортовано до Туреччини. На їх місце почали селитися росіяни та грузини.
У 1918-му Абхазія стала частиною ГДР – Грузинської Демократичної Республіки, а 21-го територія Абхазії була захоплена Радянською Росією, і тут проголосили Радянську Соціалістичну Республіку Абхазія. 10 років АРСР мала майже державний статус і була засновником СРСР, але з 31-го понизилася до автономії у складі Грузинської Республіки. Новий вид Російської імперії СРСР продовжував керуватися принципом «розділяй і володарюй». На деякий час абхазька мова перестала вивчатися в школах, її замінили грузинською. В останні роки існування Радянського Союзу Абхазія перетворилася на особливий регіон, елітний курорт для номенклатури та одночасно столицю тіньової економіки. У 1989-му багатьом стало зрозуміло, що СРСР приречений. У цей момент Росія і Комітет державної безпеки активував закладені раніше міни сповільненої дії, міжетнічні конфлікти в регіонах. Абхазія не стала винятком. Абхази на той час стали меншістю на власній землі. Проте головними винуватцями цього Росія зробила <laughs> не власну імперію, а сусідів грузинів. І навпаки. У березні 89-го в селі Лихни відбулися збори абхазького народу, на якому було проголошено про вихід зі складу Грузії. Через кілька місяців у багатонаціональному Сухумі почалися спровоковані Росією сутички між грузинами та абхазами. Пролилася перша кров, 16 людей загинуло. Тоді вдалося зупинити зіткнення. Абхазії запропонували автономію. Проте Росія продовжувала розпалювати конфлікт. І в 92-му він перетворився на реальну війну за участі Росії. Росія навіть не приховувала своєї участі у бойових діях на боці Абхазії. У 93-му війна на час зупинилася. Війська Грузії були витіснені майже з усієї території Абхазії. Багато грузинів було вбито, решта рятувалися втечею. У результаті абхази знову стали етнічною більшістю, а Абхазія – самопроголошеною країною, яку визнає лише Росія. Бюджет Абхазії напівдотаційний, гроші приходять переважно з Росії. Проте з усіх самопроголошених республік, створених на пострадянському просторі за участю Росії, Абхазія єдина не захотіла влитися у склад РФ. Також в Абхазії не були готові виконувати усі забаганки Кремля. У нещодавній історії там уже прокатували кандидатів у президенти, рекомендованих Москвою. І щоразу Кремль ковтав це, ставився до цього спокійно, як і у нинішній ситуації. Тому що не сумнівається, Абхазія від нього нікуди не подінеться. Назад до Грузії дороги, здається, немає, тому Москва єдиний союзник. Поки що. Мабуть, саме тому на протестах проти російської експансії в регіон можна помітити російські прапори. І ні, це не шизофренія. Ходять розмови про те, що за абхазькою опозицією стоять російські сили. Мовляв, ця нестабільність справа рук такого собі Суркова, який раніше відповідав за ідеологію імперського проекту Путіна.
Начебто він у такий спосіб хоче повернутися до Кремля і замінити біля тіла Путіна свого давнього опонента Козака. У будь-якому випадку, поки що абхазькі події не повстання проти Російської імперії. Але поки що. А як думаєте ви? Пишіть в коментарях. Дізналися щось нове, ставте лайк, а ще підтримуйте нас на Патреоні. Ставайте спонсорами каналу на Ютубі чи просто донатьте, щоб швидше розвивався перший англомовний YouTube канал про справжню історію України та Росії. І не забувайте підтримувати Сили оборони України. Слава Україні! Героям слава!